Акцію на підтримку Олександра Понирка влаштували його друзі та бійці дев'яносто другої окремої механізованої бригади під стінами Сумського апеляційного суду. Улітку його засудили до чотирьох років тюрми за службову недбалість. Три роки тому в Глухові під час стрибка з парашутом розбилася двадцятивосьмирічна дівчина-міліціонер. Організатором стрибків був Понирко. І рідні загиблої вважають, саме він має понести покарання. Сам військовий свою провину заперечує. Поки тривало слідство, чоловік добровольцем служив у зоні АТО. Сьогодні апеляційний суд може оголосити остаточну ухвалу.
Під стінами апеляційного суду розгорнули плакат із зображенням Олександра Понирка. Бойовий побратим цих людей ще з літа в СІЗО, доки розглядають апеляцію. Кажуть, справа непроста, тож однаково співчувають і підсудному, і стороні потерпілих.
І тому ми прийшли підтримати його. Ми, ми і на тій стороні, бо ми знаємо, що таке, що таке смерть, але ми на цій стороні. Значить, це занадто жорсткий, жорстокий вирок для мого бойового побратима.
Поряд із пікетувальниками рідні загиблої тримають свої фотографії.
Ношу фотографии, каждый день плачу. Вырастила дочку, воспитали.
Три роки тому її донька трагічно загинула, розбилася під час стрибка з парашутом. Їхнім організатором був підсудний. Саме його рідні загиблої і вважають винним.
Самым большим нарушением, которое случилось вот при э, этом м, стрибке, то, что парашюта не было, закончился срок годности. Не было документации, которая э, подтверждала, что эта организация проверялась.
Саме низка порушень в організації польотів і стрибків стали причиною трагедії, переконують рідні загиблої. До такого самого висновку дійшов суд першої інстанції. Серед тих, хто прийшов підтримати Олександра Понирка, чимало членів дельтапланерного клубу. Усі вони певні, трагедія сталася не через службову недбалість, а це був нещасний випадок.
Все подтвердили эти самые, что парашют исправен, приборы сработан, все, все сделано. А при чем здесь инструкции? Инструкции здесь ни при чем. Здесь прыгали уже пятнадцать лет, и, и никаких, ни одного такого случая не было. Это просто несчастный случай.
Своєї провини ось уже три роки, доки тривали слідство і суд, не визнає і сам Понирко.
Ні, я винним не вважаю, бо е, всі ті порушення, що в нас є, вони е, не мають причинно-наслідкового зв'язку з тим, що відбулося. Але для суда це, ну так, оказалось не, ну, неубедительным, скажімо так.
На всі судові засідання Олександр Понирко приїздив із зони АТО. На схід пішов добровольцем. Каже, переховуватися від правосуддя і не збирався. Проте цього літа, після оголошення вироку, на нього вдягли кайданки.
Мій клієнт має право скористатися законом про амністію, і він про це міг ще скористатися ще в суді першої інстанції. Але він вважає, що він не винуватий, це його позиція. Ми йтимемо до кінця.
Захист вважає, що в апеляції їхніх аргументів вистачить для виправдального вироку та закриття кримінального провадження. Сторона потерпілих сподівалася домогтися суворішого покарання. Утім, суд сьогодні постановив залишити попередній вирок без змін, тобто чотири роки за ґратами. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.